Добрий вечір, добрий день, добрий ранок. Коли хто подивиться, тому все добре. Бажаю всім добра, миру, злагоди і щоб у нас усе було в Україні добре. Сьогодні читала новини про Камишани, Херсон, селище Камишани. Співчуваю дуже всім Божого захисту і ангела-охоронця. Все в нас обов'язково буде добре. Воно буде обов'язково у нас все добре. Сила нашої віри, енергії наших душ, сердець, віра, надія, дружба, любов один до одного обов'язково явить своє чудо. Обов'язково буде все добре. Ось побачите. Обов'язково буде кінець цьому безумству. Буде обов'язково все добре. Всім Божого захисту. Кожному, кожному ангела-охоронця, добра і любові. Херсон. На завтра, 3 лютого. Загальний прогноз. Спитаємо разом з людьми, жителями Херсона і їх родичів, які живуть у других містах, у других селищах, які повиїжджали. Будь ласка, дайте відповідь. Що буде у місті Херсоні, які події 3 лютого 2023 року? Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть всім людям, які запитують і слухають це відео, підскажіть прогноз, підскажіть підсказки на 3 лютого місто Херсон, які будуть події, чи будуть обстріли. Загальний прогноз на 3 лютого, місто Херсон. Будуть обстріли, показують, буде. Місто Херсон. Моліться, я вас благаю. Ще воно буде, це якесь время надо потерпіти. Это ще время, ще потягнеться це время оцього обстрілів і то, що ви зв'язані і боїтеся, воно ще протягнеться деякий час. Деякі дні будуть спокійні, деякі будуть обнадійливими, що вже все гарно. І тут вдруг зненацька дьявол опять буде вам розбивати серця. Королева війни, енергії війни будуть вам розбивати серця. Буде погано з ресурсами. Будуть люди, можуть бути вже больні від обстрілів. Це можуть бути і ранення осколочні, це можуть бути болезні і психоневрологічного характеру, психосоматика від стресу. А тепер добра підсказка нашого розкладу. От, оборона, оборона України.
Карта перемоги України. І ці будуть звістки. Вони будуть, звістки будуть на якомусь кусочку землі, буде покращення української оборони. І це все в один день, 3 лютого, ви узнаєте. Обов'язково. Дивіться, їдуть. Їдуть. Щас докладемо. Хто їде? Це карта перемоги, карта колесниця. Ну, давайте спитаємо. Херсон. Хто їде і з чим їде? Будь ласка, підскажіть нам. Хто їде і з чим їде на Херсон? З радісними новинами для оборони їде те, чим можна оборонятися. Зрозуміли? Які поради людям, які проживають у місті Херсоні на 3 лютого інформаційне поле? Яку пораду ви розкажете людям, покажете, які живуть у місті Херсоні? Яку пораду? Дивіться, які поради. Вірте українському руководству. Це король України. Саме главний. Не сумнівайтеся туди-сюди свої думки 50 на 50, а може так, а може так. Не сумнівайтеся. Дуже буде міцна оборона. А це ваш поганий настрій. Вам все розказують, а ви не вірите. І поки коварні дії ворога ніхто не відміняв. Ворог ще буде планувати і страшить. Це підсказки такі, будьте уважні. Я вас дуже прошу. Вірте, ну сумнівайтеся. Я вже вам все розказала. Давайте тепер ще оракул Ленорман спитаємо. Херсон, 3 люте, які події будуть? Підскажіть, будь ласка, мадам Ленорман, 3 люте, Херсон. Що чекає мирних жителів? Вірте, як діти, у своїх домівках, в своєму саду, на своїй землі. Сад – це соціальне. Вірте, вірте, квіти, обов'язково. Так. Немножко показано, споруда якусь може зачепити. І Поки Херсон в темних енергіях, поки земля Херсона відбувається, це родове дерево, те, що українське, ну це темні трошки енергії, розумієте, Херсон? Надо вірити, як діти. Ви знаєте, що погано, що можуть бути і зруйновані здання, і ваша земля в темних доки енергіях. Но вірте, як діти, я вас прошу. Вас просить інформаційне поле, вірте, як діти, надійтеся. І в вашому домі, в вашому саду буде обов'язкова радість. Ну вона буде, ну це без сумніву. Вірте обов'язково. Я вас усіх обнімаю і люблю. Вірте, будь ласка, Камишани, моє співчування. Давайте подивимося на Камишани на завтра. Камишани. 3 люте. Які будуть події? Чи будуть там ще обстріли? Так, Камишани. Боїтеся дуже. Двойка мечей йде, закрита інформація. Да, вон може бути Камишани. На завтра, на 3 лютого, що ще буде? Там усилять оборону, будуть наблюдати за Камишанами, а ворог також наблюдає. Так. Важко. Важко. 50 на 50. Так, вони будуть іще щось придумувати, вороги. Так. Ви будете боятися, так. Буде оборона посилюватися. Посилюватися буде оборона. Будемо надіятися, що завтра буде... Ой, хоч би було, це передишка від обстрілів. Там уже і так люди сидять і думають, що жахаються кожного шороха. Вроді би, як показала передишку в Камишани. Камишани, що буде? Там оборону посилять. Ви знаєте, будьте уважні, бо завтра теж таке состояние слегка подвешенное, що ну, от Камишани можуть бути подвешенное состояние, можуть ще подвергатися яким-то воєнним, військовим обстрілам. Може таке бути. Будьте просто уважні. Давайте помолимося над Камишанами, над захистом, щоб ці підсказки інформаційного поля не здійснилися. Чи хоч на завтра таке состояние жертви, тому що вже є жертва, і люди завтра ще ці енергії будуть, що це містечко, селище Камишани жертвами вийшло сьогодні жертвами, і завтра почему-то подвешенное состояние будуть Камишани на завтра, 3 люте. Ну да.
Якби у себе в домах, і зразу прийде допомога і поміч від країни, від країни, від України прийде помощь, прийде матеріальна допомога Камишани в ті дома, де случилося цей страшний суд. Просто прийде помощь. І да, будуть сильно за вас думати, як вас захистити. Приїдуть до вас з допомогою, з якимись... Хтось приїде в Камишани, дуже-дуже будуть допомагати, вони дуже обеспокоєні цим вашим случаєм. Камишани, на завтра будьте, будь ласка, уважні, як завжди, щоб і моліться, будь ласка, над захистом міста і над своїми домівками і сім'ями. Так, давайте Херсон, у нас Антоновка. Антоновка, Херсон, Антоновка. Будь ласка, підскажіть. Антонівка. Завтра будуть обстріли чи ні, руйнування? 3 лютого, інформаційне поле, підскажіть. Так, страшно від пострілів. За ресурси переживаєте, за домівки переживаєте. Угу. Страшний суд буде. Замахуватися будуть. Ну, дуже хочеться надіятися, що ви буде страшно, будуть оці енергії війни, то, що ворог там іще щось робить, страшно буде. Дивіться, я вам все показую. Вроді би, як є шанс уйти від обстрілів, вони будуть стріляти, вони будуть планувати все це робити, ви будете переживати і за деньги, і за дома, за все, за своє будете переживати, буде багато роботи, думаєте, господі, що це робити будемо? Ну, якісь прийдуть гарні звістки. Гарні звістки, Антоновка, прийдуть, ви щось узнаєте гарне. Не, ну, мечі вони нагострили, Антоновка, ну там і все. Антоновка, будьте уважні, щоб там теж не було попадання в здання. Добре. Ставимо молитвений захист, щоб ці страшні прогнози, які можуть бути, варіанти є на слідуючий день. Нам показали один із них, а ми повинні бути уважними і все виконувати. Виконувати захист. Таке время, така війна. Будь ласка, вірте в найкраще і обов'язково працюйте над захистом, моліться, вірте, не сумуйте, будь ласка, Антоновка. 3 лютого. Які підсказки? Так, роздоріжжя, ви не переживаєте дуже. Так, що там за малі? Дома. Ну, бачите, карта креста, карта гроба, карта кладбища.
Чогось випала Антоновка. Хто це буде? Чого випав крест? Що будуть? Попадання в чоловіка, будь ласка, підскажіть ще. Да, буде летіти ще коло берега. В общем, там буде ще стрельбище переживательне. Так, ну, показала, що женщина, дивіться, женщина і крест якийсь. Будьте, будь ласка, дуже уважні і такі сумні звістки, щоб бережіть там Антоновка, бережіть населення там один одного, і якщо там якийсь шум військових, то ви, будь ласка, там будьте в таких укриттях, які у вас там є. Антоновка. Чорнобаївка. 3 люте. Чорнобаївка, Херсон, Херсонська область, Херсон, Чорнобаївка. Чорнобаївка. На завтра, на 3 лютого, які будуть події, чи будуть обстріли Чорнобаївки, чи буде спокійно все 3 лютого? Так, ви будете боятися. Бояться і сумувати. Буде важко. Ну, буду оборонятися. Так, там буде оборона на Чорнобаївці. Там все побеспокоились, все буде, должно бути нормально. Чорнобаївка, спокійно должно бути усе. Давайте надіятися на те, що буде спокійно. Ну, не дай Бог, якийсь шум, Чорнобаївка, ховайтеся. Добре? Там про вас дуже, дуже позаботилися, Чорнобаївка. Чорнобаївка, 3 люте. Да, ще раз скажу, що о вас очень сильно позаботились. Да, завтра должно быть спокійно. Інженерне. Селище Інженерне, Херсон. Селище Інженерне, Херсон. 3 люте. Підскажіть, будь ласка, людям, які будуть справи, які будуть події. Селище Інженерне, місто Херсон. 3 люте. Чи будуть обстріли, як там буде страшно чи ні? Люди питають. Інженерне, Херсон. Да, страшно буде, будете опять щось думать, думать, решать. Так, там може бути опять перестрілка. Ви потім мені напишіть, і ви будете сумувати. Да, ворог на Інженерне може теж щось планувати. Оборона, ну там буде шумненько.
Ті, хто хоче додому, там якісь теж проблеми. Дуже ви вже скучили з домом, за домом своїм і сумуєте, що ви ніяк не можете в оте Інженерне поїхати. Чи можна їхати? Дивіться, хочете їхати, а потім уходите від цієї мислі і сум. І сум, потому що обстріли, потому що повішене, потому що обстріли. Так, Інженерне. Так, думаєте, плануєте, все ніяк не можете розпланувати. Так, давайте так. Інженерне, зараз зробимо пораду. Спитаємо пораду Інженерне. Порада для тих, хто живе в Інженерному, хто собрався їхати в Інженерне або з Інженерного, які вам поради дасть інформаційне поле, місто Інженерне, порада для людей. Херсон на завтра. Дивіться, там дьявол, він злиться дуже, що там іде Інженерне, там теж іде підкріплення. Так, дьявол. Так, вибирає. Так, ну дивіться, додому страшно опять. Додому опять страшно. Родительский дом опять страшно. Опять в отшельниках. Карта жертви чогось там, попаданий. Или просто такий, просто вже і підвішене состояние. І подлі дії ворога іще є Інженерне. Якщо можна, ну, понимаете, тут, що вроде би як можна і проскочити додому, що якась там допомога. Ну, ворог планує теж. Ну, понимаете, він кожен день планує. Ну, дивіться там уже, будь ласочка, Інженерне, які події головні на 3 лютого. Дивіться, там плануйте вже самі. Кожний володар своєї судьби. Інженерне. Ну, да. Дивіться, що показала. Известие про те, що вроде би все нормально у ваших стареньких, балакаєте дуже багато про дом, про свій, про рідню свою, про родове дерево, розговорів з матерями. Вроде би відкрита інформація, вроде би тут і непогана підсказка, Інженерне. Будь ласочка, рідненькі, Інженерне, давайте ще оцих спитаємо енергії. На завтра, 3 лютого, Інженерна Херсонська область. Ну, обстріли опять оці страшилки оці, бачите? Стрес від обстрілів.
І ви дивитеся, що робить. Чогось інженерне отак от з ресурсами поганенько. І ви вибираєте, вибираєте, молитеся, хочеться вам їхати, а оцей вогонь війни вас не пускає. Ужасає. Такі будуть енергії. Буде так, переживательно. Дивіться, які там у вас плани. Всім Божого захисту, всім миру. Ми вже всіх подивилися. Всіх вас міцно обнімаю, люблю, і в нас буде обов'язково все добре. Скажіть мені, що у нас обов'язково буде все добре в Україні, бо ми любимо, віримо і надіємося на все покраще. Наша енергія від нашого серця великого іде у простір, і наші побажання обов'язково здійсняться. До побачення! Всіх обнімаю, всіх люблю. У нас обов'язково буде все добре. Божого захисту, ангела-охоронця.